Дидактична гра «Скажи одним словом». Послухайте правила гри. Я почну речення, малята, а вам треба його закінчити. Наприклад, у сороки білі боки, тому її називають білобока. Тож починаємо. Дітки, всі впізнали цю пташку? Так, це сорока. Тож продовжіть, будь ласка, речення. У сороки довгий хвіст, тому її називають як? Вірно, довгохвоста. А цю пташку впізнали? Вірно, це синичка. У синиці грудка жовта, тому її називають як? Молодці, жовтогруда. Я сподіваюсь, цього птаха ви теж впізнали. У ворони чорні крила, тому її називають молодці, чорнокрила. Дітки, а що ж це за птах? Всі його впізнали? Вірно, це дятел. У дятла червона голівка, тому його називають як? Ану подумайте. Розумнички, червоноголовий. Молодці, малята. А цього птаха, я впевнена, що впізнали всі. Так, це голуб. У голуба сизі крила, тому його називають, вірно, сизокрилий. Малята, я сподіваюсь, що у вас все вийшло. На цьому наша гра закінчується.